Здрастуй, аміго, тут безкраї піски, а пустеля і смерть, наче друзі близькі. Про мужнього мачо наша ода луна. Дивіться уважно, йому скоро хана.
Не рухайся.
Що?
Не рухайся.
Не рухаюсь. Не рухаюсь.
Треба маскуватися.
Що? Маскуватися? А навіщо?
Маскуйся.
Про що ти говориш?
Пізно.
Ні, ще не пізно. Я маскуюсь. Я маска! А!
Не крутись! Що ж ти робиш? Спокійно. Не рухайся! Залишайся непоміченим. Ой, ти засвітився! Краще тікай, мохіто.
Як? Ти ж казав мені не рухатися.
То було раніше. Зараз тікай.
Тут, у пустелі Мохаве, тварини мільйони років пристосовувалися до суворого середовища. Але ящірка не жилець.
Від режисера «Піратів Карибського моря».
Ау! А це за що?
Ти чужинець, а чужинці в нас не виживають.
Rango. 2011-го.